Студент дорозшиває. Старається дуже. Друзі, хочу це ж вам показати зараз, бачите? Все одно, це коричнева цегла, вона десь трохи та й вимазується, пойміть. Навіть це не розчин, нічого, просто якісь висоли, да? Ну, розумієте ж ви. Просто рукою берешся, і вже від руки залишаються сліди. Тому, коли вже об'єкт буде завершений, ми обов'язково його доведемо до ідеалу. Для цього в нас є спеціальні засоби. Ну і плюс десь щось щіточкою, шліфанем. Ну, колони будуть ідеально чисті, ідеально розшиті і будуть дуже красиві. Коричнева цегла, вона завжди, щоб ви розуміли, як будете брати собі там на об'єкт, вона марка дуже. Ну, це не страшно. Керамея. Дуже міцна, дуже. 5% водопоглинання, морозостійкість там я навіть не пам'ятаю, там дуже високе таке. Для парканів, там, цоколів, це просто супер цегла. Да, вона кривенька, там різна по розмірах, ну на міцність вона просто стекло.